Заугли до вашої уваги випуск новин у столиці та низці областей пролунав сигнал тривоги. Повітряні сили повідомляють про загрозу балістики. Актуальну мапу ви бачите на власних екранах. Якщо у вашому регіоні оголосили про небезпеку, перебувайте в укритті до відбою. Від самого ранку росіяни масово атакують Херсон та область дронами, керованими авіабомбами та артилерією. Про наслідки цих атак дізнаємося нашої кореспондентки Єлизавета Кротик. Вона наживо зі студією. Лізу, вітаю тебе. Тож чи відомо про постраждалих та про які наслідки руйнувань можеш наразі розповісти Настю, вітаю сьогодні? Росіяни знищили будівлю Херсонської обласної державної адміністрації. Ворог двічі поцілив по ній кабами. Наслідок першого удару була частково пошкоджена будівля. А близько четвертої години вечора повторно запустили капів. В центрі її зруйнували. В обласній військовій адміністрації повідомили, що уточнюють інформацію щодо постраждалих. Загалом, за день російська армія випустила чотири російські каби посеред містю Херсона, атакували і дронами, і з артилерії пошкоджено щонайменше п'ять багатоквартирних будинків та три школи. Ось, власне, що сказав начальник Херсонської міської адміністрації Ярослав Шанько. Пропоную послухати близько шостої години. Ранку російські терористи вдарили посеред містю Херсону чотирма керованими авіабомбами, після чого. Почали обстрілювати місця прильотів з артилерії. Внаслідок обстрілів було пошкоджено три освітні заклади і медичний заклад. Також рятувальники деблокували двері одного з житлових будинків та вивільнили чотирьох людей з-під завалів. Наразі до ліквідації наслідків задіяні усі відповідні служби. Близько шостої ранку армія Російської Федерації атакувала від Дніпровський район Херсона. Травмований 48-річний чоловік пізніше стало відомо ще про двох чоловіків 38 та 46 років. Вони у лікарні з вибуховими травмами та уламковими пораненнями. Усього постраждало п'ятеро. Маємо прямомову мову очевидці ворожих обстрілів. Власне також пропоную послухати. Вы дома находились, в коридоре, слава богу. Вот у вас осколки там так классно летели, прямо все занавески, как вот были осколки летели, все в дырку. Вот это все, как вот это мало что здесь, вот что тут. И тут что творится, вот. Все. Я когда зашла после этого взрыва, здесь вообще было... а какой момент прилета тут? Уже Нет, я не был в коридоре. Были. Вот смотрите, вот, куда осколок. Осколок, вот, осколок. Да. В коробку осколок. Посмотрите, что, вот как летели осколки. Посмотрите, как вот летели осколки. Вот видите, на эти занавески. Вот. Нам повезло, что в комнате не было. Вот это одно, потом увидела. Mm -hmm. Вот тут я его прикрыла хорошо. Ну вот тут, пачка mm -hmm. у Сюда пошел. я в ванной сидела. Ну, це що хорошо, що телефон, от, приділі, що старой. Ага. Я от обігом пішла туди і сіла. Отож, второй два рази. Тут два рази так бахнуло щось. На Херсонщині впродовж доби внаслідок обстрілів Російської Федерації загинуло двоє людей. Десятеро дістали поранення. Російська армія атакувала 22 населені пункти області. Пошкоджено дві багатоповерхівки та 20 приватних будинків у Миколаївській області через удар ворожого дрону по цивільному мікроавтобусу в селі Яселка було поранено 70-річного чоловіка. Також додам, що щойно стало відомо, що на пляжі у Миколаєві потонула дівчинка. Її тіло рятувальники знайшли на відстані 50 метрів від берега. Під час відпочинку у компанії друзів дівчинка зникла на воді до прибуття рятувальників. Місце Евий встиг врятувати іншу дівчинку друга. На жаль, загинула обставини трагедії. Нині з'ясовують правоохоронці. Власне на цю хвилину вся інформація Настю передаю тобі слово. Дякую, колего, за докладну інформацію. Це була єлизавета кротик про ворожі атаки Херсонщини, зокрема. Удари по будівлі Херсонської обласної держадміністрації не мали жодного військового сенсу. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, потрібна сила, щоб примусити росіян перестати руйнувати і вбивати. І для всіх у світі очевидно, хто саме володіє такою силою, але досі її не застосовує заради миру, наголосив президент. На Харківщині під ворожим артилерійським вогнем опинився Куп'янськ. Унаслідок атаки горів житловий будинок, пошкоджені сусідні обійстя. 74-річна жінка дістала опіки та зазнала гострого шоку. Росіяни прицільно били шахедами по житлових будинках Харкова. Відповідні кадри з камер спостереження оприлюднив міський голова Ігор Терехов. У наслідок атаки поранені 19 людей, з них четверо діти. Ворог спрямував на Київській та Слобідській райони, сім безпілотників. Двигун одного з них пробив стіну панельного будинку на другому поверсі. Мешканці урятувало те, що вони перебували в іншій кімнаті. Через обстріл спалахнули три пожежі. Горіли також квартири на останньому поверсі житлової 17-поверхівки та підвальне приміщення поверхівки. пошкоджені три легковики. Всього було завдано ударів дев'ятьма шахедами по Нововарському району міста Харкова та двох ракет. Значить, ракети влучили у нас цивільне підприємство. Великі бачимо масштабні пожежі штиркотацій. Промокової зубдоні окремо є повністю загоряння і знищення одного житлового будинку. На Чернігівщині у прилуках загинули п'ятеро людей. Як повідомляють вова, це зокрема родина місцевого рятувальника, жінка, дочка та однорічний онук. Їх знайшли під завалами після масованого удару російських безпілотників. Також у місті дев'ятеро поранених усі у шпиталині. Окупанти атакували житлову збудову шістьма ударними дронами, попередньо геранями. Ворог збільшує обстріли прикордоння. Хочу сказати, що цього року, і особливо останні 2-3 місяці, він наростив кількість FPV-дронів, дронів на оптоволокні, в тому числі, і жахливо, те, що оператори FPV-дрона, коли цілий дроном в приватну машину з приватними людьми, він бачить, куди летить цей FPV-дрон. Люди виїжджають неохоче. Люди починають виїжджати. Тоді, коли збільшується кількість обстрілів в тому чи іншому населеному пункті, основна аргументація це господарство і те, що люди хочуть лишатись на своїй землі, ми робимо все для того, щоб вмовити людей виїхати. Росіяни цілодобово атакують Україну керованими авіабомбами йдеться про застосування тактичної авіації. Окупаційна армія завдає ударів з півночі, сходу та півдня. Про це у нашому ефірі розказав очільник управління комунікації повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат Є ураження, в основному з фронтовій території противник атакує великою кількістю БПЛА області, які межують або ж лінією зіткнення або ж з Російською Федерацією безпосередньо на півночі. Таким чином. Вдається великою кількістю завдавати удари саме при профрунтових містах двох людей. Поранено минулої доби на Запоріжжі. Росіяни завдали по області майже 400 ударів. Щодня ворог б'є по населених пунктах та по житловій забудові. Цілять і по запорізьких рятувальниках. За кілька днів червня вогнеборці вже тричі потрапляли під обстріл. Усі подробиці у матеріалі Інни Гогой. Ну, контузія, ну, голова болить, все ж ну, при контузії воно таке є. У лікарні 38-річний рятувальник Максим відновлюється після обстрілу. 2 червня у Степногірську ворожі дрони вдарили по пожежній частині. Під час вибуху він із колегами якраз були в укритті. Ударною хвилею відкинув, все в пилі в чорному димі, в якомусь сіткому такому, що щось що, що таке було, щось непонятне. Хто, ну, як кажуть, стогнав там, кому більше досталося. Одразу було відомо про чотирьох постраждалих. Та коли рятувальники везли поранених до лікарні, окупанти підступно вгатили вже по пожежних машинах. Максим двічі за день потрапив під обстріл. каже водію дивом вдалося втримати машину. Перше авто терміново видвинулося, щоб довести самого тяжелого нашого потерпівшого. На ходу проводили всі перші невідкладні допомоги. Владне влучання було в праву сторону в колесо. Завдяки професіоналізму нашого водія і наших водіїв ДСНС в цілком в Україні втримав машину на дорозі. Нині у лікарні перебувають 12 постраждалих надзвичайників. Один із них тяжкий, інші – у стані середньої тяжкості. Вони всі у нас госпіталізовані з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струз головного мозку, акубара травми без розриву барабанної перепонки, без ушкодження барабанної перепонки. Наразі отримують терапію у повному обсязі. Наступного дня після цього цинічного удару окупанти знову обстріляли запорізьких вогнеборців. Це сталося в одному з населених пунктів Васильівського району. Ворог знову підступно вдарив по пожежно-рятувальному автомобілю, який знаходився на ліквідації пожежі. Особовий склад не постраждав, автомобіль понівечений. У ДСНС кажуть, окупанти цілеспрямовано б'ють по рятувальниках. Російські дрони та боєприпаси розбивають пожежні частини і техніку. Надзвичайники не раз потрапляли під обстріл, коли усували наслідки попередніх прильотів або привозили гуманітарку. Попри небезпеку, ДСНСники несуть службу і на прифронтових територіях, адже там на них чекають місцеві жителі. Вже четвертий рік немає ні світла, ні води. Рятувальники. Підвозили воду постійно, і технічну, і питну воду. Зараз літо, спекотний період. Це дуже важливо, тому що без води людям складно буде вижити в таких умовах. Рятувальники підвозять гуманітарку. Загалом на Запоріжжі від початку повномасштабної війни загинули п'ятеро надзвичайників. Ще 45 вогнеборців були поранені. Інна Гогой, Ігор Горворобій, подробиці телеканал Інтер. Марафон єдині новини. З Донеччини триває евакуація цивільних. Попри інтенсивні обстріли і наближення лінії фронту, їм важко покинути своє житло, хай навіть воно вже істотно зруйноване. Залишаються вдома до останнього, здебільшого, літні, хворі і маломобільні люди, а також їхні доглядальники. Екіпаж поліції білих янголів поміж обстрілами евакуював з Лиманського району чотирьох жителів. Найстарші з них 93 роки. Людей вивозили із села Шандриголове. Від нього до лінії бойового зіткнення менше як 10 кілометрів. Однак під щоденними атаками там досі близько 60 мешканців. Ну, ми тут тепіли, терпіли, ждали чуда. Чуда, ми, ми нічого не, не ждемо, ми тільки чудо. Може, договоритися, може, як сидить поперед. А хату це вночі вас розбили? Чи? Ні, днем. Бабушка тут була. От з сторони, там через дорогу був прильот. Яхнула, як вона? як Гехнуло. Як я тоді забігла, ж уже як воно ж усе. А це ж диван, я б гарантія, це вже вечір був, я б на дивані була, а воно рами побили на куски, так увесь диван у тих. Розбило, дивіться, спазняцю, і криша ж розбита, вікна, розбиті, двері розбиті, все на світі. Дай зараз. -дай. На фронті від початку доби 99 боєзіткнень. Найактивніше загарбники наступають на Покровському, 42 рази намагалися витіснити сили оборони з займаних позицій. По 13 атак здійснили на Новопавлівському та Турецькому, 12 на Лиманському, двічі накривали вогнем у районах Часового Яру та Курдюмівки. Стільки саме ворожих штурмів захисники зупинили на Куп'янському біля западного та Петропавлівки. Триває досі бій на Харківському, неподалік Вовчанська. Збройні сили України уразили російські іскандери. Про таке повідомляє генштаб. Підрозділ 26-ї ракетної бригади російських військ з району Клинців Брянської області Росії саме намагався завдати удару, ймовірно, по Києву. По цій ОТРК і відпрацювали підрозділи зсу у взаємодії зі службою безпеки України та іншими складовими сил оборони. Як наслідок, одна російська ракетна пускова установка здетонувала, а ще дві пошкоджені. Сім установок Петріот із 25 необхідних має на озброєнні Україна на сьогодні, і це критично мало. Так кажуть у ЗСУ і у вищих колах влади. Між тим Сполучені Штати скоротили допомогу за останнім розпорядженням Пентагона. Технології для антидронового захисту поїдуть не в Україну, а на близький схід. Водночас Німеччина заявила, що нарощуватиме українську ППО. Як саме і за чий рахунок Анна Басова дізнавалася? Американські детонатори для ракет, якими Україна збиває шахеди, поїдуть на близький схід. Про таке Пентагон негласно повідомив Конгрес. Мовляв, нині антидроновий захист критично необхідний американським солдатам у регіоні Перської затоки. Очільник американської міноборони Під Гексет, який і ухвалив це рішення, наполягає, потреби справді нагальні разом із тим, зустріч Рамштайн, на якій міністр оборони країн НАТО координують військову допомогу Україні. Він проігнорував. І це, як пише газета Wall Street Journal, може свідчити про те, що Вашингтон. Поступово зменшує свої зобов'язання щодо підтримки оборони Києва. Ця технологія є критично важливою для багаторівневої ППУ України, але також існує б термінова потреба захищати американські бази в регіоні від атак дронів. Натомість, Німеччина свою участь лише нарощує її міністр оборони Боріс Пісторіус під час засідання Рамштайну анонсував запуск ініціативи зі зміцнення української протиповітряної оборони. Минулого року через ініціативу негайні дії щодо ППО ми залучили близько мільярда євро від партнерів. Цього разу сподіваємося на щонайменше такий самий, а може й більший успіх. Німеччина віддала вже близько чверті власних систем Петріот. Надавати зі своїх арсеналів уже немає можливості. Ми звертаємося до США та інших союзників, щоб вони надали Україні більше Петріотів. Ба більше, Берлін готовий платити за системи ППО, щоб постачання відбувалося якнайшвидше, а не чекати на нові партії від виробників. До анонсованої ініціативи планують долучитися Бельгія, Естонія, Швеція, Італія та Туреччина. Втім, навіть за вже укладеними домовленостями Україна досі не до отримала всіх обіцяних засобів. Минулої весни в арсеналі ЗСУ було три повноцінні батареї Петріот, кількість яких після численних дипломатичних зусиль довели до семи. І це за оголошеною реальної потреби у 25 та мінімальної у 10. І поки союзники вирішують, що робити, Україна самотужки шукає способи закрити власне небо. У пріоритеті розробки нове покоління дронів здатне виявляти і знищувати ворожі БПЛА. І частково вони вже довели свою ефективність, кажуть у профільному міністерстві. Ще одна їхня цінність низька собівартість. Наразі один такий дрон-перехоплювач коштує до п'яти тисяч доларів. Утім, тривають розробки таких, за які на виході проситимуть не більше трьох сотень. Анна Басова подробиці телеканал Інтермарафон єдині новини. Заслухали міністрів і провалили голосування у Верховній Раді. День сьогодні не надто результативний. Які рішення парламентарі все ж ухвалили? Розповість єлизавета Яковлєва. Сьогодні порядок денний у Верховній Раді обіцяв бути досить насиченим. Але на самому початку атмосфера в сесійній залі була не зовсім робочою. Заради голосування народні обранці довго не могли зібратися і зайняти свої місця. Тож голові Верховної ради навіть довелося втрутитись, аби наші законотворці все ж зробили над собою зусилля і почали працювати. Утім, під час розгляду останнього на сьогодні проєкту, кворум, тобто депутатську більшість, зібрали лише з четвертого разу, але сам закон від міністерства культури депутати. Провалили Руслан Стефанчук заявив, що парламентарів у залі лише 399 дев'яносто дев'ять на 450, але закликав їх бути більш уважними та відповідальними. Що стосується рекордно малої кількості народних депутатів, звичайно, це завжди створює певні некомфорт в забезпеченні кворуму. Не буває важливих і неважливих законодавчих актів. Кожне рішення, яке приймається в парламенті, є важливим для України, тому що воно впливає на законодавчу систему України. Тому я за, закликав би виставляти свої пріоритети таким чином, щоб Український парламент пропрацював стільки, скільки ми запланували перед тим, як зайти кожного дня. Єдиний законопроект, щодо якого все ж була довга дискусія, стосується визнання померлими осіб, які роками вважаються зниклими безвісти. Адже думки як депутатів, так і родичів, зниклих безвісти, дуже різняться з одного боку. Ініціатива має розблокувати процес отримання спадщини чи інші юридичні процедури. Але багато хто з родичів до останнього не вірить у смерть. Своїх близьких до того ж, якщо людину визнають померлою, а потім знаходять, скажімо, в полоні, то як швидко повернути їй юридичний статус живої? На ці питання депутати обіцяли знайти відповіді після доопрацювання законопроекту. А от що проголосували майже без обговорень, то це, скажімо, прийняття грантів від країн ЄС, які виділяють для наших шкіл на встановлення сонячних панелей. Це 165 мільйонів євро для сонячних панелей на школи для наших дітей. А ці сонячні панелі будуть встановлюватися на школи по всій території України. Ми плануємо, що ми зможемо швидко встановити десь приблизно на 60-65 шкіл сонячні панелі, які забезпечать можливість для наших дітей мати теплі приміщення взимку, мати відновлювану енергетику, економити для органів місцевого самоврядування енергетику. і взагалі показувати можливості для енергоефективності, окрім цього, в парламенті мав виступ міністр фінансів Сергій Марченко. Він повідомив, що незабаром проект державного бюджету на цей рік потрібно буде переглянути, бо частково не вистачає грошей на забезпечення армії. Урядовець зазначив, що причина у змінах програм фінансування від наших міжнародних партнерів. Це не є якісь чиїсь перемки, це просто є розуміння того, що на Збройні сили коштів недостатньо через різні причини, через зміну технологій, через зміну і постачання зброї від наших ключових партнерів. І через активізацію ситуації на полі бою ситуація абсолютно асиметрична, яка потребує іноді досить складних і асиметричних рішень. Також міністр зазначив, що Україна матиме цьогоріч доволі значний дефіцит бюджету. Скільки саме не вистачатиме і як покриватимуть цей дефіцит, урядовець зазначить у спеціальній декларації, яку обіцяв підготувати вже найближчим часом. Єлизавета Яковлова, Максим Чеблін, подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині Новини. У штаб-квартирі НАТО завершились важливі зустрічі. Чого чекати Україні? Пряме включення з Брюсселя Готує Олексій Фадієв у наступній годині марафону. Так дійсно буде пряме включення. Буде гість у студії. Будь ласка, не пропустіть, і буде збір. Це головне. Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.